Закоханість – це не про любов. Закоханість – це програма саморуйнування. Звучить доволі жорстко, правда? Але саме тому ти віддаєш всі свої ресурси тим, хто навіть не планує відповідати взаємністю. Жінкам, які просто тебе зневажають. І поки ти думаєш, що це почуття благословенне, біологія сміється і просто робить свою роботу. Вона відбирає у слабшого і передає сильнішому. Робота генетики. Інстинкт виживання. Не погоджуєшся? Окей. Дивися тоді до кінця, і ти зрозумієш, чому метелики в животі часто перетворюються на кайдани на шиї. Якщо вже тут тебе зачепило, натисни лайк, бо це відео точно не залишить тебе байдужим. І напиши мені в коментарях, чи взагалі ви вірите в любов, чи вірите в закоханість, чи є справжня любов, чи це лише дійсно програма виживання. Тому що є два слова – є любов, а є закоханість. Давайте розбиратися. Чому закоханість – це точно не любов? Біологія, психологія і реальність – це три різних процеси. Давай по черзі. Закоханість дійсно є певною програмою. Ми звикли думати, що закоханість – це магія, це казка, це стан метеликів в нашому животі. Але з точки зору біології, це радше програма. Програма передачі ресурсів. Давай про неї детальніше. В природі слабший самець чи слабша самка віддає все сильнішому, щоб зграя вижила. І це не про індивідуальне щастя, це про генетику виду. Давай приклад. В школі рідко буває так, що головна красуня школи закохується в хлопця, якого, ну давай так, всі навколо вважають дійсно лузером. Прям знущаються з нього. Прям, прям вважають його останнім. Зазвичай навпаки, лузер, цей хлопчик, він носить її портфель, він пише їй вірші, він віддає їй увагу і час. А вона, а вона йде з альфою.
Дослідження одного антрополога Гелен Фішер описує закоханість як нейрохімічний коктейль дофаміну, серотоніну і норадреналіну. Це викликає ейфорію, але водночас підштовхує до ризикованої поведінки, схожої, те, що ми з тобою описуємо, на залежність. Друга важлива думка про ранг і пристосованість. В тваринних групах існує ієрархія рангів. Чим краще ти пристосований до життя, а саме заробляєш, вмієш організовувати себе і простір, вмієш керувати ресурсами, то тим самим вищий твій соціальний ранг. Уяви собі таку метафору. Зграя вовків. Сильний самець веде її на полювання. Отримує перший доступ до здобичі. Слабкий самець – лише кістки, те, що залишається. Так само і у людських стосунках. Той, хто має менше саме життєвих ресурсів і закохується для того, щоб віддати все сильнішій або сильнішому. Точно по такій самій механіки працює авторитет перед більшими. Якщо ви ловили себе на цій думці. Як працює віддача ресурсів? Хлопчик, юнак, вихований на романтичних книжках, на романтиці і фільмах, а якщо ще він вихований мамою або бабусею, зустрічає дівчину, яка впевнена, відчуває себе вільно, вона сексуально активна, і в нього включається його програма. Він витрачає на неї весь час. Він віддає свій час їй, він віддає гроші їй, він, навіть якщо треба, все рівно віддає себе енергетично, емоційно і інтелектуально. Він прям виснажує себе повністю для неї. Коли ресурс вичерпано у нього, суспільство і зграя вже не бачить в ньому потенціалу, тому що його ресурс нульовий, в ньому немає користі. І тоді з'являється в нього думка, він починає шантажувати свою спутницю. Він каже, якщо ти мене не любиш, я щось з собою зроблю. І це вже не любов, а інстинктивний сигнал. Перекладаємо, я віддав все для тебе, я тепер більше не потрібен. Уявляєте, як це працює цікаво?
Чому двоє дорослих людей не можуть бути закоханими одночасно? Взаємна закоханість, давайте так, не плутаємо з любов'ю, стосунками і вибором. Це чотири різних слова. Взаємна закоханість – це ілюзія. Тобто реальність дійсно така. Сьогодні один відчуває закоханість і бігає за першим, а завтра ролі можуть змінитися, і той бігає за тим. І це певна гойдалка ваших рангів. І в будь-який момент хтось обов'язково нижчий і обов'язково вищий. Одночасно рівності не буває. Ну, вони бувають, але практично в нуль, е, як винятки. Це важливо. Є міф про те, як правильно будувати стосунки. В соціумі він дуже поширений. І багато людей питають: ой, а як має бути правильно? До мене на консультації приходять чоловіки і жінки: Андрій, а як має бути правильно? Що стоїть за цим питанням? Це бажання отримати готову інструкцію. Воно насправді означає: слухай, мені ліньки думати <laughs> і мені ліньки підлаштовувати життя під себе. Дай мені готовий рецепт. Але справа в тому, що життя не є кулінарною книгою. Кожен має знайти свій власний рецепт, свій власний ключ до своєї індивідуальності. Якщо ти сильний, ти керуєш своїм проектом, своєю справою або бізнесом, ти тримаєш відповідальність за людей, за гроші, але вдома все інакше, вдома тебе зневажають. А найгірше, ти сам це відчуваєш. Одна жінка може розвалити тебе за п'ятнадцять секунд. Вона мовчить, вона ображається, вона маніпулює, а ти ходиш навколо, ти ніби винен їй. І вже перестаєш сам себе впізнавати. Саме для таких чоловіків я створив клуб «Фундамент самооцінки». Це не терапія, це не просто поговорити. Це дійсно конкретна певна система для чоловіків, щоб повернути собі чоловічу силу. У нас в клубі є чітка структура, без води, без соплів. Там є чітка рубрика відповіді на запитання від учасників, там є чіткі інструкції, механізми, що робити в тому або в іншому випадку, що робити, якщо жінка тебе не поважає, чому вона така, в чому проблематика. Там все це описано. Є чітка структура і схема. Кому потрібен клуб? Якщо дійсно тебе не поважають у стосунках, якщо ти втрачаєш себе, намагаючись бути хорошим хлопчиком або зручним у жіночому світі або для жінок. Якщо ти хочеш розкласти стосунки точно так само логічно, як в бізнесі, в своїй справі, типу от раз, два, три, то ми якраз це робимо в нашому клубі.
Це для тих, хто дійсно втомився терпіти, хто не хоче втратити себе як чоловіка. Але поки дійсно, знаєш, от немає простої логічної системи дії. Раз, два, три. Посилання знаходиться під описом цього відео. Там так і написано «Фундамент самооцінки» і перехід на Telegram-бот. Приєднуйся і не чекай, поки тебе остаточно зламають як чоловіка. Віднови свою гідність і свою самоцінність. Ми продовжуємо далі по нашій темі. Наступна теза, яку тобі важливо розуміти, це те, що любов дорівнює дії, а не слова. І фраза «Я тебе люблю» нічого не варта без конкретних вчинків. Давай приклад. Приклад з батьками. Мама каже синові «Я тебе люблю», але не проводить з сином часу, не слухає свого сина, не підтримує його в тому, що він робить. Для дитини це звучить як брехня, бо його потреби як особистості залишаються порожніми. Психолог Джон Готман довів дуже цікавий феномен, можете проч- прочитати про його роботу. А він вивчав момент якості стосунків. І якість стосунків визначають не слова, а саме поведінкові патерни. Що я маю на увазі? Це підтримка, увага, вміння, вміння слухати і дрібні щоденні вчинки. Саме вони і створюють цей феномен і наше внутрішнє відчуття. Наступна думка, яку варто озвучити, що єдиний справжній вплив, він відбувається наступним чином, що ми не маємо влади над іншими. Взагалі, нуль. Ми не можемо впливати на інших, ми можемо впливати лише на себе. І тут дуже цікава метафора. Ти або дерево, що впало в лісі, але цього ніхто і ніде не почув. Або ти дерево, що дає плоди, якими можуть користуватися інші. Люди змінюються не від твоїх слів. Люди змінюються, коли бачать тебе іншим. Вони бачать тебе наповненим, сильним, справжнім. І вони тоді починають змінюватися.
Дуже часто люди думають, що жити для себе – це егоїзм. І багато хто плутає ці розуміння. Дивіться, жити для себе – це бути егоїстом. Ні. Це означає наповнювати себе ресурсами, щоб мати що дати іншим. Приклад. В літаку завжди кажуть, спочатку надягніть кисневу маску на себе, а потім на дитину. Бо якщо ти знепритомнієш, то дитині вже ти так і не допоможеш, ти взагалі нікому не допоможеш. Це важливо розуміти. Цікаве дослідження є у позитивній психології. Воно доводить, що люди, які вкладають у власний розвиток, відпочинок, вони набагато ефективніші у відносинах, вони набагато ефективніші в роботі, а найцікавіше, вони ефективніші у вихованні дітей. Це дуже цікаво. Дивіться, намір без дії – це завжди порожнеча. Багато хто думає, ой, я маю добрі наміри, я ж люблю. Але реальність судить нас не за намірами, а за вчинками. Давайте розберемо цікаву метафору. Якщо ти топиш піч не дровами, а грошима, вогонь є, але грошей швидко не стане. Так само, якщо ти витрачаєш енергію лише на слова, на переживання, на думки в голові, тоді нічого не залишається на реальні вчинки. Це важливо усвідомити для себе. Давай підсумуємо. Закоханість не плутаємо з любов'ю, стосунками і вибором. Закоханість – це дійсно інстинкт біологічний передачі ресурсів від слабшого до сильнішого, а не є справжньою любов'ю, не є справжнім вибором або справжніми стосунками. Любов проявляється у вчинках і здатності наповнювати і підтримувати, в першу чергу, себе, а потім ділитися це з іншими людьми. Єдиний шлях впливу на інших – спочатку наповнити себе знаннями, енергією, ресурсами і внутрішнім глибинним світлом. І лише тоді ти стаєш цінним, тільки тоді твої слова і любов мають глибокий внутрішній сенс.
От і є вся правда про нашу з вами закоханість. Не романтика, не доля, а дійсно біологічна, холодна програма виживання. Подумай про це. Якщо тобі зараз хочеться сказати: ні, не так, зі мною все інакше, в мене дійсно справжня любов, ми взагалі, та ми ось так, та в нас все не так, Андрій, та що ти говориш? Я вже бачу ці коментарі внизу. Напишіть їх. Напишіть саме свою позицію. Я відкритий до діалогу з вами. Бо саме там ми побачимо, хто дійсно готовий дивитися правді в очі, а хто хоче далі жити в своїй казці в голові. Поставте лайк, якщо це відео дійсно змусило ваш, вас хоч трошки задуматись, а можливо кипіти всередині. Можливо, дійсно я своїми думками перевернув ваш світогляд. Окей. Моя задача не знецінити ваш світ. Моя задача показати вам, що можна по-іншому, і щоб ви почали задавати правильні питання. З поваги до вас. Обов'язково підписуйтесь, бо далі я розкриваю ще більш цікавіші і болючіші теми. Якщо ви не хочете просто дивитися і просто сперечатися, а реально хочете змінити своє життя, приєднуйтесь до мого клубу «Фундамент самооцінки». Там ми вже не граємось в красиві слова, а ми дійсно працюємо так, щоб ти ніколи не був тим, хто віддає все і лишається ні з чим. Посилання знаходиться одразу в описі відео. І до зустрічі у нових. Давай!